Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску новин дивіться про такі події. Шосткинські військовослужбовці у зоні АТО вже отримали від своїх земляків новорічні ялинки. У Шостці відбулось відкриття Кубку України зі стрибків на акробатичній доріжці. Чого чекати дітям та дорослим від новорічних свят? Прийшла зима, а разом з нею приходить і передчуття новорічно-різдвяних свят, які за традицією відзначаються у колі сім'ї. Чимало наших шосткинських хлопців зустрінуть Новий рік у зоні АТО. Місто постійно відправляє іменні посилки нашим землякам. Минулого тижня у Донецьку область передала листівки, теплі речі, продукти харчування і навіть хвойні дерева з іграшками. Місто від молодших школярів до підприємств мобілізувалось, щоб подарувати своїм захисникам частину свята і нагадати, що ми чекаємо на їх повернення. Про зв'язок між Шосткою, військовими і зони АТО далі у сюжеті Вікторії Горшкової.
Міськвиконком з перших днів війни на сході країни почав опікуватись земляками, які зі зброєю в руках захищали суверенітет нашої держави. Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, згадує, як налагоджувався зв'язок з бійцями АТО.
Ребят обязательно надо знать, где они находятся, да? Надо узнать, в чем они нуждаются, и надо узнать, вот это с чего начиналось все, я хочу сказать, и надо узнать, в каком они состоянии психическом, в каком здоровье. То есть вот оно вот начиналось все с этого, а потом уже пошли какие-то связи, взаимосвязи. Это обратная связь, это телефонные звонки, это поездки в зону АТО, это посылки.
Поїздки з Шостки у зону антитерористичної операції стали регулярними, а збір всього необхідного – постійною справою, до якої долучилось усе місто.
Благодаря всему городу, от предприятий, частных каких-то структур, просто жителей, пенсионеров, детей.
Ольга Олександрівна за зрозумілих причин не називає точну цифру наших земляків, які знаходяться у зоні бойових дій, та запевняє, що наше місто ніколи не пасло задніх у захисті вітчизни.
Наш город остается одним из передовых в области и в Украине. Ребят, которые ушли добровольно, которые ушли по мобилизации через военкомат, которые приняли для себя решение отдать таким образом, ну, защищать Родину. Поэтому это большое количество людей, тех, которые уже побыли, и тех, которые находятся там.
На минулому тижні міськвиконком відправив вантаж з подарунками та всім необхідним у зону АТО. Цього разу до хлопців відправили і новорічні ялинки.
В Донецкую область ездили Далеко, глубоко, будем так говорить, там, где наши ребята, в несколько мест был транспорт от города с подарками, с новогодними, с елками, с украшениями, ну, как бы с открытками, с письмами, теплые вещи, предметы личной гигиены.
Була відправлена ціла купа корисних речей, у тому числі й генератор. Зараз планується нове відрядження на схід. Активно збираються і сортируються речі. Найдорожчим для загартованих чоловіків залишаються дитячі листи і малюнки, сувеніри-обереги, зроблені з любов'ю і особливим старанням.
Когда они получают письмо от молодого человека или ребенка, или бабушки, которой 85 лет, письмо, то они радуются как дети. И когда вот созваниваемся, что везти? Обязательно ни один человек, вот сколько их там есть, ни один не начал разговор с каких-то вещей материальных. Обязательно разговор начинается с того: письма.
Наші бійці не можуть стримати емоції, обов'язково дякують авторів малюнків, дзвонять особисто.
Еще только возвращаются с поездки, еще из зоны АТО не выехали, и уже звонок на телефон от директора местной школы, которая говорит, что вы знаете, а мы письма вот передавали, а уже позвонили ребенку, почитали, то есть не успели эти посылки взять, письма стали читать. И уже позвонили ребенку и говорят, что да, вы понимаете, вот эта живая обратная связь.
Городяни просто приносять допомогу до чергової на першому поверсі виконкому. Постійно підтримують бійців міські перевізники. Волонтерська робота давно налагоджена на підприємствах. Ольга Ткаченко з гордістю говорить про всіх, хто долучається до благородної справи.
За перевозчиков это вообще отдельная история. Спасибо им большое. Обязательно практически каждую поездку приносят помощь сюда. Много-много, говорю, предприятий. Хлебозавод – это вообще поклон непомнящему. Я говорю, настолько он нас поддерживает, не нас, а ребят там. И водоканал, и «Импульс». Я говорю, что ГорОНО, и управление труда, и медицина, частные предприятия, Оксаны, вот эти магазины. Бесконечно, притом бесконечно. Поэтому никого не хотелось бы забыть, но их много.
Усі зусилля пересічних мешканців міста, робітників підприємств та установ і міської влади мають на меті не просто допомогти нашим бійцям, а дати зрозуміти їм, що ми цінуємо те, що вони кожного дня роблять для кожного з нас.
У шосткинському спортивному житті неабияка подія – престижні змагання Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці. Найкращі спортсмени з різних куточків нашої країни протягом 3 днів доводитимуть своїм суперникам, хто найкращий. Місцем затятого спортивного змагання стрибунів на цей час стане спорткомплекс «Свема». На відкритті цікавого та видовищного дійства побувала і наша знімальна група.
Вот недавно это было в Киеве, я стала чемпионкой Украины.
Це 10-річна Соня Тіплухіна, яка приїхала до Шостки у складі команди з міста Харкова, аби виграти чергову значну нагороду для себе. А загалом 154 юних спортсменів з 12 областей України завітали до нашого міста позмагатись за Кубок України та на всеукраїнські змагання, які відбуваються паралельно. Декілька років тому подібний захід вже проходив у нашому місті, але він значно поступався кількістю представлених областей цьогорічному змаганню, розповідає Андрій Доценко, завідуючий сектором фізкультури і спорту.
Акробатика в Шостці на високому рівні і котирується і в межах України дуже на високому рівні. Наші спортсмени виступають і за збірну України, тому дуже почесно приймати подібні змагання.
Вирізнити лідера серед областей шосткинська команда для себе не змогла. Лілія Приходько, старший тренер відділення по стрибкам на акробатичній доріжці дитячої юнацької спортивної школи «Барса», підкреслила, що виділити кращих дуже важко, адже спортсмени змагаються в різних вікових категоріях.
Сильные областя: и Днепропетровская, и Винницкая, и Николаевская, и Харьковская, и Киев. Как бы все, во всех областей есть шансы.
Київську команду представляє 5 спортсменів. Вони боротимуться лише за Кубок України. На відміну від шосткинців, Олена Орлова, тренер столичної команди, відразу вирізнила суперників для своїх підопічних.
Везде есть Николаевская область, Днепропетровская область, Сумская область. Вот. То есть самые такие соперники хорошие.
Привітати стрибунів з початком важливих змагань до спорткомплексу завітала Олена Кравченко, керуюча справами виконкому. Вона передала вітання спортсменам від шосткинського очільника міста Миколи Ноги та підкреслила велику значимість цих змагань для Шостки.
Ми вдячні вам, що ви приїхали до нас до міста. Особливо я хочу привітати, оплесками привітати команду з Луганської області. Я бажаю кожному перемоги. Я хочу, щоб ви додому відвезли і медалі, і гарні враження.
Для команди з Лисичанська подібні змагання дебютні, розповідає Андрій Лифар, тренер спортсменів з Луганської області. У спортивному житті їхнього міста у минулому році були складнощі, розповідає пан Андрій. Виною всьому були військові дії. Цього року ситуація налагоджується.
В нашей команде два прыгуна и две гимнастки. Но гимнастками мы уже работаем 3 года, их готовим девчонок именно на прыжковую дорожку.
Ну вот теперь более-менее, ну, выдалась нам не то что возможность, нас и просили, да и мы сами хотели давным-давно уже приехать именно на соревнования куда-нибудь в Украину. А так, ну, мы работаем. У нас сложно, но это нам не мешает работать. Детки есть, тренера есть, мы не жалуемся сильно.
Самі ж юні спортсмени дуже нервували перед своїм виступом. Хто вже встиг роздивитись своїх конкурентів, а хто старається налаштуватися на виступ.
Больше всего это из Луганской области. Ну, я пока никого не знаю.
На этих соревнованиях я буду прыгать 4 темпа, 2 фляка бланш, а второй винт, фляки, 2 винта.
Завершальний етап змагань відбудеться 17 грудня. Наближаються новорічні та різдвяні свята, улюблений період дітей та дорослих. Їх з нетерпінням чекають у кожному домі. Новий рік та Різдво Христове – це завжди пора привітань, подарунків та, звісно, народного гуляння. Ще декілька днів і в оселях, школах, клубах, дитячих установах засяють вогнями красуні ялинки. Кожен рік Центр естетичного виховання готує цікаві новорічно-різдвяні розважальні програми. І цей рік також не є виключенням. Що ж нового пропонують цього року під час свята зимових канікул в ЦЕВі, дізнавалась Наталія Обуховська.
Тільки в дитинстві можна з головою поринуть у чари новорічних та різдвяних свят і самому побачити казку або стати її учасником. Більшість приємних дитячих спогадів пов'язано саме з цими святами. Щоб свято було ще яскравіше і веселіше, вже з грудня в Шостці в Центрі естетичного виховання розпочинаються різноманітні новорічні заходи для дітей, говорить Володимир Кисельов, директор центру.
В Центре эстетического воспитания подготовлен план на зимние каникулы для наших детей, для наших воспитанников, также для детей, которые не ходят на наши занятия, а также и для жителей нашего города. Значит, традиционно у нас пройдут новогодние утренники, традиционно у нас пройдут спектакли.
В цьому році театр «Дзеркало» приготував для шосткінців дві вистави для дітей ЧП «Курінного масштаба» та для дорослих «Новий рік у призрак Холі». Під час зимових канікул в Центрі естетичного виховання вже традиційно буде працювати клуб «Кіноман» для всіх любителів кіно.
Мы проводим в новогодних каникулах два кинофестиваля. Один традиционный фестиваль – это фестиваль детского фильма. Второй кинофестиваль – это фестиваль 12-й путешествие кинофестиваль про права человека.
Перший раз в цьому році пропонується фільм на замовлення, тобто є репертуар, який можна переглянути на сайті Центру естетичного виховання, та замовити для класу або групи саме ту стрічку, яка подобається, та обрати для перегляду зручний час. Директор ЦЕВА звертає увагу, що святкові заходи розпочинаються 19 грудня.
На наших каникулах Будут проходить различные праздники, начиная от Святого Николая, Святой Николай завитает для нас, и заканчивая 17 января, это будет уже последний спектакль.
Кожний рік при підтримці міської влади в центрі проходять соціальні безкоштовні заходи для дорослих та дітей.
Новый рік у «Призрак Холли». Этот спектакль будет бесплатно для всего города. И 28 числа мы показываем также социальный утренник в 10 утра, который тоже посетят различные категории детей, которые по каким-то причинам не могли попасть на организованные утренники.
Вся інформація по новорічним та різдвяним заходам буде оголошена на сайті Центра естетичного виховання, на сайті міськради та в газеті «Полісся». Тож слідкуйте за афішами, анонсами ТРК «Акцент» та приєднуйтесь до чарівних новорічних свят разом з творчими колективами Центра естетичного виховання.
Программа на этот Новый год, и включая первые числа января, очень насыщенная, поэтому нам нужно следить за рекламой и приходить посещать все мероприятия.
Заглядаючи наперед, відкриємо невеличку таємницю нашим глядачам. ТРК «Акцент» та театр естрадної пісні «Мікс» готують новорічну програму, начинену яскравими музичними привітаннями, розповідає Володимир Петрович.
Готовят новый клип, который уже 7 января должен быть показан по телевидению. Ну а в крайнем случае у нас еще будет 10 числа мы показываем рождественский концерт, в котором он будет показан обязательно.
Одразу після Різдва на запрошення міського голови 8 січня всі поціновувачі театрального мистецтва знову зустрінуться з акторами Чернігівського театру.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, аби далі почути народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! 16 грудня вшановується пам'ять преподобного Івана Мовчальника. У народі цей день називали Днем світової німоти. Радили як можна менше розмовляти та розповідати про себе, щоб уникнути безглуздих пліток. Для цього дня є цікава прикмета. Якщо сніг падає на талу землю, то людям важко буде жити, а на мерзлу – легше. Якщо цього дня вітер дме з півночі, то вважалось, що будуть великі морози. Вранці у 6 небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень мінус 2, вночі 5 градусів морозу. Вітер західний до 6 метрів за секунду.